Село Тростянець Вороновицької громади. Струдлі для захисників випікає Альона Марахович, за помічників ще четверо господинь.
Роблю балабушки, викачую, дівчата розкачують з них струдлі.
Рецепт простий, смачною здоба виходить, бо випікатимуть у печі, каже Наталя Пилявець. Жінки працюють у її оселі.
Ніколи в духовці не пекла і не вмію. І воно мені спе- спече, спече. Дві неділі буде стояти, і воно причерствує, присохне. Но цвіллю не покриється, пліснявою не покриється, і воно буде розломиш, кинеш в рот чи в чайок намочиш, як то тобі розпече. Щоб дуже сильно не горіло, щоб полум'я не, не, ті- не тікало в комен, а гріло піч. Потрібно от вже підтягнути сюди. От. Дайте мені туди Путіна, я його живцем запхаю, спалю, запечу, спечу, хай згорить.
Наталі Полявець шістдесят дев'ять. Суспільному розповідає, тридцять років пропрацювала завідувачкою дитсадка. Російсько-українська війна в її дім прийшла ще до повномасштабного вторгнення. дві тисячі шістнадцятого на Донеччині загинув син Богдан. Тепер, каже, на фронті кожен оборонець – її син.
Я цим живу, я уявляю, що привезли, і хлопці їдять, хлопці п'ють з чаєм, хлопці десь вони, вони частуються.
Вкладаю начинку, любу, там мак тертий, повідло, вишня.
Процес випікання здоби перериває відеодзвінок від оборонця.
Хлопчики, тримайтеся, ми вас віримо, тримайтеся, вертайтеся живими, обов'язково живими. Все.
Всі дякують вам за вашу роботу.
Далі струдлі перекладають на деко та змащують олією.
Зараз тісто почне сходити, і щоб воно не вчепилося одне до другого, щоб тоді не можна було розірвати, треба олійкою, воно тоді дуже хорошо при випічці розломується.
Людмила Моргун каже, по селу кілька кулінарних батальйонів збираються у когось з господинь вдома після роботи двічі на тиждень або за потреби.
Якщо Василівна нас каже, дівчатка, госпіталь, ми пекли три чи чотири дня підряд госпіталь, фронт, значить, Оксанка нам каже, коли на фронт ми туди збираємося, теж три-чотири печі ми випікаємо.
А це кухня Любові Петренко. Тут для оборонців роблять тефтелі.
Ми їх тут обжарюємо, а потім морозимо. Приїжджає наша Оксанка з Валерією, забирають, і вони везуть їх і їх вакуумують в ретор-пакети. І так відправляють нашим хлопчикам, бо вони теж хочуть чогось доброго.
Наталя Дубова на пенсії, Суспільному розповідає, двадцять сім років пропрацювала на кухні, тож готувати вміє. Сьогодні для захисників насмажать чотири підноси тефтелів.
Фарш, рис, десь, ну як кажу, що десять кілограм фаршу, значить десь йде третя част-, одна третя частина рису. Приправи, перчик, морква, цибуля, яйця. Вкладуємо всю душу свою і вкладуємо любов На, на, нашим хлопцям, що вони нас захищають.
Продукти приносять місцеві та жителі сусідніх сіл, каже Альона Марахович, допомагають і грішми.
Люди як можуть, так допомагають. І мука, і яйця, і повідла всякі. Ну, хто чим може, той тим допомагає. Хто грішми, хто молоком.
Якщо не вистачає, значить ось всі ми тут і там зібрались по двісті гривнів і купили, закупили м'ясо.
Струдлі та тефтелі тростянецькі господині пакують в ящики та передають волонтерам громадської організації «Подільська ластівка». За словами її очільниці Оксани Іванькової, усе це разом з іншою провізією повезуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки.
Вони готують, вкладають всю свою материнське тепло і душу і надають надію, що саме на таких людях тримається Україна. Вся ця продукція фасується, відвантажується і везеться на Донецький та Запорізький напрямок.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.